Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ходили ось в магазин, а там біля магазину стояли, продавали розсаду. То я взяла ранню капусточку, десяток 80 гривень. Ну, я думаю, тут 11 штук повинно бути, завжди дають на одну більше. Ось така вона. Це цей парел, наче так називається. Ввечері будемо саджати капусту у відкритий ґрунт. Це рання. Я пізню сама саджаю, а ранню завжди купую, щоб з неї не носитись, бо її треба раненько висівати. І взяла два помідори Санька. У мене там є й свої, але вони такі маленькі, як оцей ось отут поруч є. А ці такі величенькі, нехай будуть в парничку, можливо, і будуть ранні помідорки. Так, пакет розірвався, зараз зберу і вечором підемо садити. Я там трохи на вулиці почала прибирати, та біля хати таке. Треба попідгрібати, бо курочки зробили шкоду. Та зараз кидаю, поки це, йду Максу допомагати, бо там одну половину майже приварили, але треба їх рівняти. Неправильно нам зігнули, трошечки не так. Тож переробити треба, але вже робимо з того, що є, бо. Тож поки допомагаю Максу. У Макса тут в гаражі робиться ось що. Але вчора вони вирівняли, сьогодні я трошки допомагаю. Трошки-трошки. Подивимося, що тут робиться. О, ось така штука виходить. І там оце шматочок ми рівняємо, щоб відрізати на цю сторону було і на ту сторону. Коротше. Так що зараз буде на такі штуки наковальня, чи що воно таке? Ну, воно таке тяжке, тут кіл 5, якщо не більше. Макс, скільки тут кілограм в цій штуці?
Не знаю, він сказав, тут з молота.
З молота?
Кузнечного з якогось там.
Важке, о. Зараз будемо гнути. Ось так ми придумали. Макс придумав. А я тут кручусь біля нього, то подай, то принеси таке. Але кручусь. Правда, у нас робота не дуже йде, бо йому то один, то за телефон як робити, то комп'ютер щось там завис, то ще щось. На розхват.
Лучше гнуться, чим здорові.
Може, значить, тоді пилять?
Правильно ж туди гне? Це туди?
Да, вчора так воно було, як отлично.
Так.
А? Без жінки ніяк.
Все.
Що, вже знімає?
Да? А що там? Тоді підігнем.
На яку сторону? Крутиться щось.
Просто включи.
А ця штука я не знаю.
Там є більше нема.
А вони тобі ще треба буде?
Ну, ось тут.
Зараз.
Я не знаю, я сейчас поміряю, що не знаю.
А чого ми самі оце все перегинаємо? По розмірам ми дали, нам правильно зігнули, все добре. Можна оце вирівняти, завести, вони знову перегнуть, але час. І машини немає, це на маршрутки туди-сюди, це дуже довго. А просто розміри Макс брав з інтернету, отак відео хтось робив, така сама машина, всі розміри дали, і там вийшло. А в нас за цими розмірами не виходить. Трошки, трошки, трошки там забагато. Тож перегинаємо самі все. Знову кріпимо ці штуки? Чи просто ставай?
Як я?
Отак, да.
Та ні, я думаю, просто встать.
Ну, давай стану. Ну що, одну сторону закінчено, як, зварювальні роботи. Ось так. Як там? Ти хоч попрацював, трохи дали тобі?
Дала трохи.
Зварювальним апаратом. Навчився?
Ні.
Ні, бо це як вона називається?
Напівавтомат.
Там, та що з балоном стоїть, у нас така, звичайна. Тож Макс тут чистить, вичищає, каже, буде фарбувати. А кум нам приходив, оце робив такий гарний шовчик, бо він у нас професійний зварювальник. Я Максу казала, що <laughs> нехай покаже і будемо самі, а він не дав апарат. Все сам зробив. Так що от така у нас машинка тепер буде. Коротше, тут роботи недовго, якби оці пороги такі рівненькі були, як треба.
Да.
Тут раз-два і все зробили, а ми трошки помучаємося. Ну, назавжди так з усім. Що ми не візьмемось? Ми його зробимо, але через такі дєбрі будемо йти. Так що ось так. А я зараз, друзі, хочу трошки ось в цьому куточку навести порядок. Ви скажете, ти ж наводила тільки. Так, наводила, то знову. То я щось поставила, то і Макс, і Женя. Женя взагалі <laughs> тут позаносив, зараз треба все це поприбирати. Котик спить, от котику лафа. Так що зараз тут трошки приберу, оцю штуку приберу і думаю, що повішаю іншу.
Трошки треба в цьому куточку навести лад, бо бачите, що у нас робиться. Не знаю, друзі, чи буде мене чути, бо Макс там гучно в гаражі працює, але цю штуку прибрали, немає її тут. І далі тут трошки підмету, підгребу. Оці дошки тут, вони взагалі не треба, але так як курі нас пасуться, ходять, то там отой піностирол, і вони дуже гарно його колись поклювали. І тепер, щоб далі вони його не доклювали, я отак затулила, бо Макс сказав, що <laughs> він тих курей виведе, якщо вони ще поклюють. Так що поки так. І поки не дійшли руки там доробити все. Так що потихеньку працюю. У нас уже вечір, щось дуже швидко день пройшов, я тут крутилася, та я по дворі то там, то там, трошки порядки навела, аж, знаєте, так очам приємно. Ну, воно наче і був порядочок, але все одно. Там десь, там щось стояло, то кури свою роботу поробили, позагрібала, тепер травичка пішла, там на городі треба буде полуницю сапати, буду їм туди кидати, а коли буде час, ввечері буду їх випускати, щоб вони там на люцерки паслися, бо шкоду роблять. Загородки ж немає. Так що ось так от, як бачите, позаду в мене вже красивіше в цей телефон. О, поміняла я. Правда, на силу знайшла, як щось упхну, <laughs> то й не пам'ятаю де. А зараз трошки відпочину і підемо на город, бо у нас уже вечір. Відпочину. <laughs> Відео закину. Тут вітер був і все позлітало, бо воно ще не закріплене. Ну, Макс зайнятий, то й не встав, він підняв та і все. Дошки, правда, оце все портять, але що? Тут треба заливати. Не так, що просто поштукатурити, а тут же ж чи заливатися, чи плитка, чи хто його знає. Ну, а так, як є, так і є. Оце прибереться, бо немає куди до Макса туди. Макс там розложився, що де пройти, не проїхати. Курочки закриті. Закрила. Драбину, правда, ще треба прибрати, бо вона це не її місце. Ну, Макса вона чекає. Підняла шворку, бо тут вона дуже низько було, а тепер мені <laughs> стілець треба, щоб щось вішати. Ще що я хотіла, так це ось цю кухню побілити. Але в нас в селі в магазині не було вапна. І так є. Тоді колись поїдемо в місто, чи тут завезуть, побілується. Треба ще купити умивальник, той сам бачок новий. Бо вже все, капець йому.
Та й буде трошки чистіше. Бо як виходиш з хати, трошки ця кухня портить. І двері ті на душ портять. У нас тут футбол вечірній. Бачите, кіт он сидить. Це тільки що він за м'ячиком ганявся. Я дістала телефон, так все, вже ніхто не ганяється, нічого. Опа!
А той заштопали мене?
А той треба. Ніколи треба. Так, поки Макс там грає, підемо подивимось, що він там наробив. Оп. Ну це ти вже тут обрізав все, да? Тут сваркою тільки треба робити.
Ні, там ще знизу до дирки, наверное, надо різати, бо воно там як то все.
А, оце обрізати, напевно.
Да, там сантиметрів 3-4 відрізати, тоді потім.
Низ. Зрозуміло. Ну, ця сторона ми міряли з Максом набагато краще в тому сенсі, що тут гнути небагато треба, тут більш-менш щось підходить. Значить, що? В того чувака, в якого ми дивились відео, в нього... Чуєте чувака, сама така сама <laughs> чувачка. В тієї людини машина <laughs> якась правильна, у нас вона неправильна. У нас ті розміри з тієї сторони взагалі не підійшли, а тут трошечки не підійшли. Так що різні машини.
Там теж гнулося, різалося, підганялося.
Де різалось?
Там де ми розміри брали.
А, у дядька то.
Я хочу нічого не робити, лежати і в машину грати.
Тобі оце футбол захотілося грати, так?
Ну а що делать, дитині теж надо грати. Ну, бампер надо поправлять.
Він сьогодні вранці цей Макс на силу встав. Каже, я не хочу ту машину вже робити. Женька, дивися персик, і там щепи. Отут особливо череш. <gasps> Точно, Макс, диви, отам персик. Якщо ти зіб'єш оті щепи, ти забереш свою машину і підеш мені шукати новий персик.
Та ніхто й не знає.
Диви, диви.
А то у нас теж прищепали?
Да, то прищепа.
Оце?
Оце да.
Оце?
Ні, тільки одна.
Оце?
То, ну, то нові, а та, що з листочками, то минулорічна. Давай я подачу, да. Да. Зараз я в цих чоботах, бо я ж зібралась на город.
Да, собака.
Оп. Я також тільки що пограла в футбол. Ще й в чоботах, це капець. Зараз треба подихати. І все. Останній ривок на сьогодні. Посадити цю капусту.
Так, так і так. Я вирішила, що тут буде в мене капуста, а там помідори чи перець, ну, щось з розсади. А тут ще є 4 чи 3 рядочки редиски, і вона вирветься, і також можна посадити капусту. Так, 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 так. Оп. І пішли. Тиц. Треба чимось ще прикрити, чи ящиками. Відер в мене немає, знаєте, то старі такі залізні без дна. Було б добре. Ящиками, напевно. Щоб собаки не поламали. Я не знаю, що з ними робити вже з тими собаками. Ну, розпадається. Я вчора садила, моя земля також розпадається з розсади. То сьогодні зараз підемо подивитися. Подивимось разом, також вона цей трошки підв'яла там, де земля розпалася. Бо коли отак земелька тримається, то дуже добре. Так, коріння це з полуниці скрізь. Ото, знаєте, як з кукурудзи збираєш його. О, так. Помідорчики з розсади. Вчора їх ще так не було видно, а сьогодні вони вже з'являються. Мурашки лазять, але я посипала від мурашок, бо їх скрізь дуже багато. Перчик гарно земелька трималася, він так гарно і стоїть. Баклажанчики оці два такі слабенькі. А так подивимось, все, буду прикривати. Ось так переховала я свою капусточку, щоб вона трошки окріпла. Капець, посади, та ще оце такі хатки виробляй. Ну, по-іншому ніяк. Треба ще один ящик пошукати якийсь, бо тут дно. Я такий ящик перший раз бачу. Бачите, що закрите дно. Ну, поки сьогодні хай стоїть, а на завтра в сарай піду схожу, подивлюсь. Все. Ящиків більш нема, а розсада ще є. Сезон городів почався вечір, а ми тільки йдемо до хати. У нас там 19 година 30 хвилин. Я тільки що дивилася, бо <laughs> вмикала ж телефон. Воно може, Женька, там посаджено трошки сюди відходь. Там може здаватися, що темно, але не так прям і темно. Собака вже біжить. Так що дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей. Будемо ми йти вже відпочивати. Пока-пока. <laughs> Помахав?